Доброго дня! Кожному дому я щастя бажаю, маку цвітіння, житу врожаю, небові миру, голубу неба, кожній дитині всього, що їй треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Ми сьогодні з вами будемо розмовляти про працю дорослих навесні. Наступила весна, розтанув сніг, і земля прогрілась. В народі кажуть, весняний день рік годує. Люди виходять в поле, це аграрій. Трактористи і комбайнери теж працюють. Їм треба орати землю, сіяти пшеницю, жито, ячмінь. Всі невтомно працюють. На городах висаджують овочі та зелень. Ще люди навесні обрізають дерева, білять їх для того, щоб вони цвіли та давали плоди.
Городі, готують ґрунт до посіву. Наприкінці квітня сіють кріп, петрушку, моркву, цибулю. Трохи пізніше садять картоплю.
А зараз пропоную вам пограти в гру.
Пригадайте та скажіть, що навесні саджають на городах, а що у садах. Навесні саджають яблуню у саду. Навесні саджають моркву на городі. Навесні саджають помідори на городі. Навесні саджають абрикосу у саду. Навесні саджають порічку у саду. Навесні саджають капусту на городі. Навесні саджають грушу у саду. Навесні саджають картоплю На городі.
Молодці, діти. А скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли на занятті? Так, правильно, про працю дорослих навесні. А що роблять дорослі навесні? Так, правильно, вони скапують землю, саджають ячмінь, зерно, пшеницю для того, щоб влітку був в них урожай, саджають зелень. Молодці, ви сьогодні були дуже уважні. Дякую за увагу. До нових зустрічей!